Безоплатне штучне запліднення в Україні. Які критерії вступу в програму Е К З? Перше, саме головне, вік жінки, тобто до сорока років. Далі показання до Е К З – це жіночий або чоловічий фактор безпліддя, який підтверджений. Далі донорська сперма дозволена використання або оплачується окремо. Наступний сімейний статус: повинні бути в офіційному шлюбі або цивільному шлюбі. Електронне направлення повинно бути, код його тринадцять двісті дев'ять двадцять після висновку консиліуму. Далі медична декларація сімейним лікарем без варіантів повинна бути, і додатково громадянство України або посвідка на постійне проживання. Скільки спроб є штучного запліднення, тобто Е К З? Є дві спроби. Перша – повний цикл Е К З з перенесенням ембріонів, і друга спроба, якщо в нас немає настання бажаної вагітності, тоді можливе використання додатково ще цих кріоконсервованих ембріонів з першої спроби. Якщо у вас залишились питання з приводу штучного запліднення безкоштовно в Україні, ви можете залишити їх в коментарях або написати мені безпосередньо в приватні повідомлення, де я вам скажу, як це можна зробити.